Доброго дня, мій маленький друже! Сьогодні пропоную тобі переглянути цікаве відео про життя лисиці в дикій природі. Тож сідай зручненько і слухай уважненько.
Лисиця – це хижа, тобто дика тварина. Вона живе в лісі, на її гнучкому тілі розташована акуратна голова з гострою мордочкою і рухливими, завжди настороженими вухами. Лапи в неї короткі, тонкі, але міцні. Вона м'яко і нечутно ступає по землі, листю або снігу. Шуба в лисиці пишна і красива, найчастіше яскрава рудого кольору, але вони бувають ще й чорні, чорнобурі та сріблясті. Хвіст у лисиці дуже гарний, довгий, пухнастий, завжди з білим кінчиком. Лисиці риють собі нори з декількома входами-виходами і підземними тонелями. Іноді вони займають чужі оселі, наприклад, барсучі нори. Тут вони виводять потомство і ховаються від небезпеки. Лисиці хороші батьки і піклуються про своє потомство. Мама лисиця ні за що не кине небезпеці своїх дитинчат. Лисенята разом грають та вчаться у батьків полювати. Лисиця відмінний, дуже швидкий і спритний мисливець. Її здобич – дрібні гризуни, зайці, кроти, птиці. Любить ласувати яйцями, поїдає комах, личинок, черв'яків, ловить рибу та раків, може вживати ягоди і фрукти. До речі, винищуючи гризунів і жуків, лисиці приносять велику користь сільському господарству. Лисиця кмітлива, хитра, підступна та розумна тварина. Вона вміє заплутувати сліди, обманювати дичину, прикидатися і хитрувати. Свою хитрість лисиці показують в полюванні. Іноді трапляється, що вони залазять в курники або крадуть курей і качок. Часто у них виходить обдурити навіть сторожових собак.
А тепер пропоную тобі приєднатись до цікавої роботи. Тут ми поєднаємо аплікацію і ліплення.
Ось таку гарну картинку пропоную виготовити разом зі мною. Для роботи нам потрібно взяти чорний світло-коричневий папір, білий аркуш розміром а чотири, серветку, пензлики, клей, ножиці, чорний маркер або фломастер, пластилін і дошку для ліплення, а також білу фарбу гуаш.
Перед початком роботи потрібно розім'яти пальчики. Дітки ножиці взяли, вирізати почали і кружечок, і квадратик, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинки, А з трикутничків ялинки.
Кладемо перед собою білий аркуш паперу. Однією рукою тримаємо аркуш, а другою рукою довільними рухами відриваємо невеличкі шматочки паперу з довшої сторони аркуша. Накладаємо білий аркуш паперу на чорний, таким чином, щоб нерівна сторона була вгорі. Намастіть клеєм одну із сторін білого паперу та приклейте його зверху на чорний таким чином, щоб нижні сторони обох аркушів співпадали. Це буде сніг у зимовому лісі. Ножицями відріжемо від світло-коричневого кольору декілька смужок. У мене їх чотири. Це стовбури дерев. Розміщуємо їх на відстані один від одного. З цього ж паперу наріжемо тоненьких смужочок. Це будуть гілочки дерев. Не забувайте, що потрібно приклеїти всі деталі. За допомогою чорного маркера або фломастера можна намалювати кору дерев. Візьмемо білий пластилін та прикрасимо гілки дерев снігом. Скачуємо біленькі ковбаски, такі самі по довжині, як і гілочки. Кладемо їх зверху гілки, притискаємо пальчиком і відтягуємо трохи вниз. Тепер зліпимо лисичку. Її голова схожа на трикутник. Два маленьких вушка також трикутної форми. Тулуб лисички овальний. Широкий та пухнастий хвіст зроби за власним бажанням. Чотири коротенькі та тоненькі ковбаски будуть її лапками. Прикрась мордочку та вушка дрібними деталями. Наша красуня-лисичка має двоє лисенят. Вони дуже схожі на неї, але менші за розміром. Чорним маркером або фломастером можна намалювати сліди лисичок на білому сніжку. Візьмемо два пензлика. На один наберемо білу фарбу, а іншим зверху будемо стукати по першому пензлику. Прикрасимо нашу картину падаючим сніжком. Ось таку чудову картину ми сьогодні створили.
На цьому наша з тобою зустріч підійшла до кінця. На все добре, мій маленький друже. До побачення. Нехай тобі щастить.